Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма «Час місцевих новин». У студії для вас працює Ксенія Манчак. Дізнавайтесь про події п'ятниці 29 червня вже зараз. У наступному році підприємці Дрогобицького ринку здійснюватимуть свою діяльність за новою ставкою єдиного податку. 26 червня на сесійному засіданні депутати обговорили та затвердили ставку єдиного податку для фізичних осіб-підприємців на 2013 рік. Доповідала про нововведення заступник начальника відділу економіки Галина Біль. За її словами, у пресі була розміщена інформація про те, що у наступному році ставка єдиного податку для підприємців першої категорії має становити 10%, для другої – 20%. Засідала по цьому питанню і бюджетна комісія. Її члени запропонували ставку єдиного податку на позначці 8,5%. Підприємцям такі цифри не до вподоби, просять лише 7. Однак голова бюджетної комісії Орест Сірко зауважив, що 7% спричинять втрати для місцевого бюджету у сумі 400 тисяч гривень. Слова попросив і представник підприємців Сергій Алимов. Він зауважив, що замість заохотити підприємців, які в спеку та холод торгують на ринку, їх хочуть обдерти до нитки.
Ми вважаємо, що податок, тим більше за цієї обстановки в місті, ви чудово знаєте, що з підприємствами, має носити характер заохочуваний, але не фіскальний. Ну так не можна. Ніхто з вас не знає зараз мінімальної заробітної плати на 1 січня. Але тут сидять підприємці, які чудово знають, що криза буде обов'язково. Всі прорахунки вже йдуть в доларах, мінімальна зарплата полетить в залежності від того, як впаде гривня. І от тоді це буде трагедія, це зараз 3% ніщо, а тоді це буде трагедія на 13-й рік. Розумієте?
Питання поставили на голосування. Підтримку депутатів отримав розмір ставки у 8,5%. Підприємці ж рішенням не задоволені. У Дрогобицькій колонії знімають фільм про життя Сергія Параджанова. Автори фільму кажуть, саме ця колонія виявилась практично такою ж, як та, в якій відбував покарання відомий режисер. Ідея зняти фільм про Параджанова виникла у Олени Фітісової 4 роки тому. Тоді режисерка і взялась за сценарій. За словами режисера, сценарій написати було доволі складно, оскільки біографія цього чоловіка – це всесвіт. Однак завданням впоралась. Головну роль виконує французький актор вірменського походження Серж Авдікіян, який особисто знав і спілкувався з митцем. Бюджет фільму – 2 мільйони євро. Прем'єра художнього фільму відбудеться на міжнародному кінофестивалі у Каннах наступного року.
Понад 200 фізиків з різних країн зберуться у Львові. З 3 по 6 липня у Львові відбудеться четверта конференція під назвою «Статистична фізика. Сучасні напрямки та застосування». Для участі у заході до Львова прибудуть понад 200 науковців з різних країн світу. Ця конференція продовжує традиції попередніх конференцій зі статистичної фізики в Україні, започаткованих у 1970-х роках та відновлених у 2005 та 2009 роках, повідомляє прес-служба Львівської міської ради. Організаторами конференції є Інститут фізики конденсованих систем, Національна академія наук України, Львівський національний університет імені Івана Франка та Національний університет Львівська політехніка. Конференція присвячена до 140-річчя від дня народження Мар'яна Смолуховського, наукова робота якого була тісно пов'язана з Львівським університетом, де він працював з 1899 року та очолював кафедру теоретичної фізики у 1903-1913 роках. 2 липня для вступників починається гаряча пора. З наступного тижня стартує вступна кампанія 2012 року. Більшість абітурієнтів уже отримали свої результати із зовнішнього незалежного оцінювання та чекають своєї гарячої дати – 2 липня. Відтепер, щоб подати документи на вступ до університетів, абітурієнти мали пройти онлайн-реєстрацію. Відтак, аби прийняти заяву від вступника, працівники вишів мають насамперед його особисто зареєструвати в єдиній державній базі з питань освіти. Таку систему при вступі до вишів застосовують вперше. Цьогорічна вступна кампанія матиме три хвилі. Перша триватиме 4 дні, дві наступних підсумкових по 3 дні. І так до 10 серпня. Саме стільки часу дадуть абітурієнтам та їхнім батькам, аби остаточно визначитись і уникнути непорозумінь. Днями своє 50-річчя відзначив у Дрогобичі третій спеціальний регіональний центр швидкого реагування. Колишня військова частина 33481 була сформована у 1962 році. Тепер ця частина стала центром рятувальних робіт. Вона була і залишається однією з найкращих у Західній Україні. Протягом 50 років тут служило декілька тисяч солдат. На сьогоднішній день це центр оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, в зоні якої знаходиться обслуговування 8 областей України. З нагоди ювілею колишньої військової частини на території закладу поставили пам'ятний знак Божій Матері, яка в честь 50-річчя була освячена та урочисто відкрита. Відтак було проведено огляд частини ветеранами та гостями свята. Опісля відбулись урочисті заходи та концерти у Львівському музично-драматичному театрі імені Юрія Дрогобича. Вітала ювілярів влада міста та району, представники області та самі керівники Центру швидкого реагування.
Ми, рятувальники 3-го спеціального регіонального центру швидкого реагування оперативно-рятувальної служби цивільного захисту Міністерства надзвичайних ситуацій України, будемо і надалі сумлінно виконувати свій обов'язок, ініціативно та віддано служити українському народові. Від себе та від керівництва центру вітаю вас Із святом прийміть найщиріші побажання успіхів у особистому житті та службі.
Дата, яка сьогодні святкується, відмічається, вона знаменна. Підрозділ, частина 50 років, за 50 років існування надбала історію героїзму, вчинків, які завжди стояли на захисті життя і здоров'я людей.
На сьогодні у мене це все. Переглядайте програму телеканалу «Алсет» у соціальних мережах Facebook та Контакти. Вже завтра та протягом наступного тижня про події Дрогобичини вас інформуватиме моя колега Наталя Зелена. Я ж прощаюсь з вами рівно на тиждень. Щасти вам!